Та з якої грязюки? Хіба це грязюка?
Ну, а що це?
Це не грязюка, це... Грязюка ж це коли мокра.
Ну, це суха грязь.
А це суха. Ви бачите? Що ж це може бути? Це треба до експертів. І отак посеред дороги хтось побудував. Хто? От велике питання, хто?
Я думаю, що це мисливці.
Для чого?
Ну, раз тут заповідне урочище, то тут, мабуть, є дичина.
Ну, так а для чого такий знак?
Ну, щоб знати, куди їхати, десь у них, мабуть, тут база є. Стояночка.
Цікаво, да?
Якийсь тайний масонський знак. Може таке бути?
Може, все може бути. Цікавий об'єкт.
Підписуйся, не зволікай.